Вітаю всіх! Починаємо новий виріб, а саме доріжку, ось таку, але вона буде в червоному кольорі. Спочатку про матеріали. Матеріали будуть, це вівчарі етнокотон, останні роки улюблена пряжа. А чому? Тому що тут є великий відсоток льону, і вона дуже класно тримає форму. Тобто її після прання просто достатньо пройтися праскою. І, ну, або на стіл зразу, або скласти, і вона, ну, не мнеться. Дуже класна штука. Буду працювати в дві нитки, і для цього мені потрібен гачок три двадцять п'ять. Ось кловер. Так, починаємо ми з ланцюжка. Довжина ланцюжка має дорівнювати довжині нашої доріжки, тому все починається дуже легко. Петля. Сильно не затягую, на всяк випадок, якщо прийдеться підрозпустити. І погнали. А підрозпустити може і доведеться, тому що наступний, вже перший ряд, ми будемо в'язати стовпчики з подвійним накидом і між ними арка з двох повітряних петель, тобто такі прямокутні вікна, і там кратність має бути п'яти. От. Так що трошки з запасом нав'язуємо і вже зустрінемося, коли будемо вив'язувати перший ряд. Тепер спочатку набираємо, я не кажу кількість петель, тому що, ну, у кожної майстрині рука своя і може відрізнятися. Головним чином зараз ми будемо в'язати клітинки, і їх кількість має бути чітко кратне п'яти. Тобто п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять і так далі. Перший край. Так, три, чотири, п'ять. Це як перший стовпчик з трьома накидами. Три накиди і в наступну, тобто шосту повітряну петлю від гачка, ми прив'язуємо стовпчик з трьома накидами. Це робиться для того, щоб у нас край тримав форму і він був рівний. Далі дві повітряні петлі, три накиди, хай буде три. От. Можете дві в'язати. То схеми немає. То ця доріжка, от серединка, це чисто імпровізація. По факту ви можете обрати будь-яку схемку. Дві повітряні петлі, три накиди, знов дві відступили, <laughs> відпустили і прив'язуємо.
В даному ряді головне витримати натяг ниточки, особливо якщо ви в'яжете незвичною для себе пряжею чи її товщиною. Ось так, коли подивимося, величина повітряних петель має дорівнювати ось шапочці, тобто петлі нашого стовпчика. Це важливо, щоб серединка в нас з однієї сторони не стяглась або навпаки. В початківців є така проблема, що повітряні петлі мають іншу от величину, ніж стовпчикам, вершинки стовпчиків. Слідкуйте за цим, ніхто нікуди не спішить, акуратно пров'язуйте, можете зразок пров'язати з двох-трьох рапортів і подивитися, стягує чи ні. Якщо вверх у вас йде ширший, берете гачок, ну, трічку, тобто трішечки менший. Якщо навпаки, бачите, що зверху ви стягуєте, берете гачок більший, три п'ять. Таким чином коригується ось е, величина стовпчиків. На цьому, по цьому ряду все. В'яжете кратно п'яти і зустрінемося в кінці, перейдемо вже до наступного ряду. Так, доходжу до кінця. Тут хвостик в мене лишається, тому що ось це якраз п'ята клітинка. Тобто в мене кратність ось тут. Ще три накиди і в наступну повітряну петлю ми пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Ось так. Є. І от яка в мене довга. Ну, не сильно, <laughs> я в'язала й довші. Тепер переходимо до наступного ряду. Тобто це в нас ось буде центр нашої доріжки. Далі вже дзеркально будуть у нас ряди і в одну, і в іншу сторону. Чотири повітряні петлі, три, чотири, це як стовпчик з двома, так, з двома накидами подовжене. Пам'ятаєте, це такий, що пров'язується спочатку петля, а потім уже накиди. Ось, таким чином. Далі я трошки зміню, не так, як буде чорна. Цей ряд має пров'язатись через одну клітинку стовпчиками з двома накидами. Тобто зараз ми клітинку зафарбуємо. Це по типу як філейне в'язання. Ось. Два стовпчика в арку, два накиди, і стовпчик у нас буде подовжений.
Дві повітряні петлі, два накиди. І ось так через один ми проходимо цей ряд. Два накиди, ще два. І тут у нас подовжений знову. Хто менш лінивий, це зараз ремарочка така буде, може в'язати способом, яким я в'язала чорну. Тобто два накиди прив'язуються просто. І далі у нас іде ось така штука, витягується одна петля, потім знизу ще одна, в арку і ось так. Це як туніське в'язання виходить. Це повільніше, набагато повільніше ви цей ряд будете в'язати. Але в чому фішка в ньому? Що окремо не буде ось тут світитися між стовпчиками. Власне, тому я в чорній в'язала ці клітинки саме таким способом. Ось, бачите, в чому різниця? Тут не світиться, тут світиться. Обирайте варіант самі. Зустрінемося вже в кінці ряду. І так, кінець з цього ряду, другого. І якщо у вас все пораховано в першому ряді правильно, ось тут в нас лишається порожня клітинка. Ну і, власне, по натягу. Бачите, у мене все рівненько лежить. У вас має бути приблизно так само. Приступаємо вже зараз, закінчимо це і приступаємо до третього ряду. Дві повітряні петлі, два накиди і пров'язуємо подовжений стовпчик з двома накидами. Фокус, бляха-муха. Телефон наче новий, а фокус постійно тікає. І знову два накиди. І в четверту повітряну петлю, у мене вона трошки затягнулася. Тут вже звичайний. Ось, є. Далі три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Перевернули роботу, далі стовпчик з одним накидом.
Дві повітряні петлі. Стовпчик з одним накидом, перший стовпчик. А тут я рекомендую в'язати або подовжений, або трошки більш розслаблено. Дивіться по руці. Дві повітряні петлі, накид, пропускаємо два стовпчика, тобто ми формуємо клітинки філейної в'язки. Дві повітряні петлі і погнали. Ось так обв'язуємо даний ряд. Останній ряд в даному відео, в частинці, у нас має бути шість повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвернули і пров'язуємо стовпчик з чотирма накидами. Тримаємося міцно. один, два, три, чотири. Закрили. Дві повітряні петлі, три накиди. І тепер будемо формувати ось ці ялиночки, трикутнички. Перші два накиди ми пров'язуємо в першу арку. Все інше тримаємо міцно. Знову два накиди, пров'язуємо їх в стовпчик з одним накидом. Знову два накиди взяли і в наступну арку. Ось в нас вийшла ось така штука. Тепер три петлі пров'язали і далі накид і закрили. Ось таким чином. Знову дві повітряні петлі, три накиди. І такі ялиночки в нас будуть над кожним стовпчиком з одним накидом. Ну, власне, все. Дуже складний ряд. Дивіться, не помиліться. <laughs> Жартую. Пишіть в коментарях, який колір ви обрали. Це у вас буде щось ніжне, яскраве, як у мене, чи пастельне. На цьому відео я завершую. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступній частині. Я планую їх зробити всього три, небагато, тому що тут по факту ось в цю сторону це вважаємо, ну, перший ряд, але він по факту буде нульовий, потім перший, другий, третій, і от в цю сторону, і дзеркально в цю сторону. То в нас по факту буде небагато рядів, які будуть відзняти. От. Сказала все, що хотіла. Дякую за підтримку каналу моїм спонсорам, спонсоркам, поки що там одні спонсорки. І до зустрічі!